Привіт усім! Вітаю вас на новому каналі, який ми повністю присвячуємо світу годинників. Це наше найперше відео, і я довго думав, з якого бренду почати. Вибір впав на марку, яку або фанатично люблять, або зовсім не розуміють. Це годинники, які були військовою таємницею протягом півстоліття. Годинники, які врятували Сильвестр Сталлоне та Арнольд Шварценеггер. Сьогодні ми розберемо історію італійської легенди Officine Panerai. Як інструмент для підводних диверсантів став символом розкоші? Давайте дізнаємось. Погнали! Частина перша. Флорентійське коріння. Історія починається у тисяча вісімсот шістдесятому році, Флоренція. Джузеппе Panerai відкриває свій перший магазин, майстерню на мосту Понте але Грація. Це була не просто крамниця, а перша годинникова школа в місті. На той час Panerai не виробляли власні механізми. Вони були офіційними дилерами найкращих швейцарських марок, таких як Rolex, Vacheron Constantin, Patek Philippe. Але головне, вони стали постачальниками точних приладів для королівського італійського флоту. Глибиноміри, компаси, хронометри – усе це робилося в майстерні Officine Panerai. Частина друга. Народження Radiomir і зв'язок з Rolex. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Panerai патентують Radiomir – люмінесцентний порошок на основі радію. Він світився так яскраво, що прилади було навіть видно у каламутній воді на великій глибині. Важливий факт, коли напередодні Другої світової війни італійському флоту знадобився годинник для бойових плавців людей-жаб або фрогмен, Panerai звернулися до Rolex. Так-так, перший прототип Radiomir тисяча дев'ятсот тридцять шостого року мав корпус і механізм Rolex. Але циферблат і систему підсвічування розробили італійці. Це був величезний годинник сорок сім міліметрів. Уявіть, тоді звичайні чоловічі годинники були тридцять два міліметри. Але Panerai потрібен був такий розмір, щоб диверсант міг миттєво считати час, встановлюючи міну під ворожим кораблем. Частина третя. Еволюція легендарна скоба. Після війни радій визнали занадто радіоактивним, і у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Panerai патентує новий склад – люмінор на основі тритію. Але головна зміна відбулася в конструкції. Постійне підзаводження годинника зношувало герметичність заводної головки. Так з'явилася легендарна скоба – важіль, який притискав головку до корпусу, роблячи його майже герметичним. Це стало дизайнерським кодом бренду. Якщо ви бачите цей напівкруглий захист, ви знаєте, що це Panerai. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ці годинники були засекречені та доступні лише військовим.
Частина четверта. Ефект Сталлоне та вихід у маси. На початку дев'яностих замовлення від флоту припинилися, і компанія була на межі краху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вони випускають першу цивільну серію. Але продажі йшли мляво, поки не стався випадок, який змінив усе. Сильвестр Сталлоне, гуляючи Римом, зайшов у магазин і купив люмінор. Він був настільки вражений, що знявся в них у фільмі «Денне світло» і замовив цілу партію з надписом Slytech для своїх друзів. Одним із цих друзів був Арнольд Шварценеггер. Так Panerai стали годинниками головних мачо планети. Раптово величезний розмір сорок чотири сорок сім міліметрів став не дивним, а крутим. Частина п'ята. Сучасний Panerai. Сьогодні Panerai – це частина групи Richemont. У дві тисячі другому році вони відкрили власну мануфактуру в швейцарському місті Невшатель. Тепер це поєднання італійського дизайну та швейцарської точності. Вони експериментують із матеріалами, такими як карбонтек, бронза, перероблена сталь і стіл. Але попри інновації, вони зберігають ту саму Д Н К, яку заклав Джузеппе Panerai понад століття тому. Це годинник для тих, хто цінує історію, яку можна відчути на зап'ясті. Ну і, можливо, найважливіше питання – чи варті Panerai своєї ціни? Для когось це просто великий шматок сталі, а для когось легенда підводних диверсантів. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до цього бренду. Це було наше перше відео на каналі, і якщо вам сподобалося, підтримайте нас лайком та підпискою. Ми лише починаємо цей шлях у світ механіки та стилю. Попереду огляди Rolex, Omega та багатьох незалежних брендів. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступному випуску.